Кінець 9 століття. Київ стояв на пагорбах, як гордий орел. Князь Аскольд уже бачив себе володарем морів, але він забув одне. Влада – це не тільки слава, це ще й вага минулого. Світло його слави було занадто яскравим, і саме тому воно притягнуло темряву з півночі. Рік 882. До берегів Дніпра прибули човни. Це не був військовий флот, принаймні так здавалося. Олег, хитрий та віщий, сховав своїх найкращих воїнів під палубами, видавши себе за звичайного купця, що йде до Греції. Він знав, Київ не взяти силою, його можна взяти лише розумом. Аскольд вийшов на берег без зброї, щоб привітати гостей. Тоді туман розсіявся. Олег відкрив свою справжню подобу. Він не просто прийшов убити, він прийшов повернути своє. З човна винесли маленьку дитину. Це був Ігор, єдиний син легендарного Рюрика, прямий спадкоємець трону, якого Олег оберігав як зіницю ока. Олег підняв малого Ігоря над головою, щоб кожен воїн і кожен киянин побачив істину. Його голос прозвучав як грім. «Ви не князі і не княжого роду, а я княжого роду, а ось син Рюрика». Це був не просто переворот, це було об'єднання півночі та півдня. Аскольд упав на Угорській горі, а Олег ступив на берег і промовив слова, що змінили світ. «Хай буде Київ матір'ю городам руським».